Минулого разу, минулого місяця ми говорили про те, як священник брав дари, то, що на дискосі хліб, і в чаші вино, і переносив, великий вхід називається. І переносив сюди, переносив і ставив на престолі. Там був діалог священника з дияконом, який ми дивились, і була також молитва. Ми її брали. Отже, після молитви у нас далі продовжується єктенія, яку на даний час ми не беремо, тобто єпископи дозволили її не брати, тому що вона повторюється ідентично єктенія, тобто ці виголоси прохання йдуть перед молитвою «Отче наш». Ідентичні прохання йдуть, тому тут дозволено скоротити літургію. І ми її не беремо по факту, цю частину. Для вас зачитаю. Отже, коли священник молиться, сповні молитву нашу Господеві, за принесені чесні дари Господеві помолімся, за святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся, що визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. І отут починається далі це продовження єктенії. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Цей виголос ми дуже часто беремо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Що ми просимо? Про захист просимо. Про захист. Наступне. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім. Дня. Дивіться, ми на літургії просимо і про майбутні речі, але також ми є реалістами. Ну як, то майбутні речі це також реально, але мається на увазі, що ми не тільки впадаємо в якийсь ідеалізм, а ми розуміємо, Боже, дай цей день мені прожити без гріха. Давай по кроках я буду ставати святим. По кроках. Тому й просимо дня всього, тобто цього дня мається на увазі, в який ми живемо. Дай, щоб цей день був досконалий, святий, мирний і безгрішний. Досконалий, зрозуміло, святий, мирний і безгрішний. У Господа просімо. І всі просимо, подай Господи, безгрішний, би ми не грішили, мирний, щоб нас нічого не вдаряло і ми мир Божий не втратили. Святий, тобто поводились по-святому і досконалий. Ну, це складно. Але ми це просимо. Боже, дай нам, щоб цей день був досконалий, досконалий в тобі, в тих вчинках, думках, словах, які я буду говорити, щоб вони були Божими.
Наступне. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім. В принципі, це є ангел-охоронець, який і так тим займається. Він нас оберігає, підказує і так далі. Однак тут ми просимо: Боже, дай нам цього ангела миру, бо цей ангел біля нас то є, але то ми його не дозволяємо йому достукатись до нас. От. То, Боже, допоможи нам, щоб цей ангел до нас все-таки достукався, щоб він був з нами, щоб ми співпрацювали разом з цим ангелом нашим. Тому дай нам ангела миру, знову таки, в мирі вірного наставника, який нас наставляє, охоронець він наш, і то душі, і тіла. У Господа просім. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших. Тут є така дилема трохи, тому що взагалі-то, коли ми приступаємо на літургію, ми би мали бути вже посповідані. А відповідно, ми є святими, а відповідно, ми є безгрішними. Тоді нащо ми просимо тут? Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, якщо ми посповідані, вже святі. Тож не треба логічно так просити. Однак ми просимо з кількох причин. Перша причина. Знову ж таки, через нас ми деколи забуваємо про гріхи, які ми зробили. І відповідно ми кажемо на сповіді. Тому так, ми все на сповіді сказали, що пам'ятаємо, але могли забути щось. Тому, Боже, навіть те, що ми не пам'ятаємо, це каже Давид в своєму псалмі, що навіть ті таємні гріхи, які я не пам'ятаю, щасливий чоловік, якому це прощено беззаконня. То от ми просимо Тебе, Боже, навіть те, що ми не забули, або й не думаємо, що то й не гріх може. Ще другий варіант. Ми думаємо, що ну так, так. І ми маємо дозріти до того, зрозуміти, що це є гріх. І тоді йдемо до сповіді. Але поки ми ще не зрозуміли, не виросли духовно, просимо, пробач нам, Господи. Ну і третє, прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших. Прогрішення. Бачите, не гріхи, таке слово є, прогрішення. Що це таке, як по-іншому можна це назвати? А це більше наші такі, якби залежності, якби вади, можемо, отаке, це більше до того. Так, я йду, сповідаюся з того, з конкретного гріха, з якого я зробив. Ну, але люблю Когось обговорити і все. І от є, от так, от тягне і все. І от це така і залежність, і вада. Я йду з конкретного, якого я обговорив, сповідаюся, але я розумію, що це не є викорінено в мені. Тобто мені треба це ще викорінити. І от оце і оці прогрішення, які тягнуться, тягнуться, тягнуться. То, Боже, прошу Тебе і пробач мені, але не просто пробач, а тут навіть більше зціли, визволи мене від того. Отак, тобто дай мені працювати над цим, допоможи мені працювати над цим, щоб і цього мені не було. А хтось любить, має якось інше, наприклад, там в телефоні сидіти, або азартні ігри грати, або щось пити також, не те, що потрібно. От, і це, власне, може бути отаке прогрішення. Різні, різні, маса може бути, маса просто. Боже, визволи нас від цього, просимо Тебе. Дай нам сили вийти з цього. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. А що це таке? А, Боже, дай нам всі блага, які потрібні для душі нашої. Дай нам всі ці блага. Дай, Боже, якщо мені треба відчувати, бо Бог любить нас, але якщо мені треба це пережити, досвідчити навіть емоційно, що Бог мене любить, то дай мені це, Боже. Дай, бо це потрібно моєму серцю, моїй душі. Або навпаки, ти дуже сильно вдаряєшся в емоції і хочеш все відчувати. І для тебе буде добром, якщо Бог забере на певний час це, і ти нічого не відчуваєш. Нічого. Здається, нічого не відбувається. А от, власне, це Господь робить для того, щоб ти опирався не на емоції, а на віру. На віру, на Його Слово, що чи відчуваєш, чи не відчуваєш, Він є з тобою. Тобто, Боже, те, що мені зараз актуальне є для мене, для моєї душі, для спасіння, для освячення моєї душі, дай це мені. Дай це мені. Так. Осталий час життя нашого, мирі покаяння скінчити, Господа просім. То якщо ми раніше просили за день конкретно, дай безгрішний прожити, то, Боже, я розумію, що я йду до кінця цього життя. Я йду до кінця цього життя. Тому прошу Тебе, Боже, цей час, який в мене ще є, дай мені прожити в мирі і покаянні. Дай мені прожити в мирі, не сваритись, не грузити когось, не постійно бачити в комусь щось не так, в мирі прожити. Дай мені і в покаянні. Чому в покаянні? А це я би більше сказав до цієї проповіді Євангелія, яке сьогодні було. Ми просимо Бога, Бог нас прощає, ми тішимось і живемо далі, чудово. Але Але наскільки, тобто, яка є міра твого цього пробачення? Яка є повнота прийняття оцього Божого пробачення в твоє життя? Відповідно, яка є міра твоєї віри? І відповідно ми покликані постійно збільшувати цю міру, постійно збільшувати, розширювати своє серце, щоб приймати оце Боже прощення. А відповідно, Боже, я каюся, каюся, дай мені постійно в покаянні жити, розуміти, що це не я такий домовився з тобою, це не домовляння з Богом, а це Його милосердя. Тому, Боже, дай, щоб оце покаяння, бо покаяння дає свідомість, метаною того. Боже, дай мені це свідомість, це покаяння. Тому і так я буду постійно каятись. Постійно каятись, але не, тут важливо зауважити, не каюся, себе якось принижуючи, себе довбаючи, що я такий сякий поганий, погана і не так роблю. Ні, не про то мова йде. Не про то. Не в покаянні, щоб себе ще понижувати. Ні. Я розумію свою поставу, я грішний, я каюся, Боже, і приймаю Твоє милосердя, приймаю Твоє прощення. Не б'ю себе, довбаю далі. Ні. А приймаю це прощення. Тому прожити у покаянні – це більше прожити у свідомості того, що я не заробив, а Бог мені дарує прощення. О, це таке постійне покаяння. З однієї сторони, ну і з другої сторони, якщо все-таки згрішив, то не чекати день, другий, третій, 20 років і тоді покаятись того гріха. Ні, Боже, вже якщо щось не так зробив, власне, хай мені буде ця свідомість, і я зразу буду приходити до Тебе, зразу буду навертатись до Тебе. То дай мені, Боже, так прожити до кінця свого життя. От що ми просимо. Наступне, християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго отвіту на страшному суді Христовому просім. Перше, християнської кончини життя нашого. Тобто, я розумію, що я рано чи пізно помру, але, Боже, нехай ця смерть не буде якась небожа. Я так скажу. Хай ця смерть буде в тобі. Бо смерть в тобі – це є небо, це є рай. Тому, Боже, дай мені зустріти цю смерть. Бачите, про це треба просити. Про це треба просити. Ми просимо літургію. Дай зустріти мені цю смерть не з якимись докорами, не самобичуванням себе, не самодовбанням себе, не з прощенням, не що я не розкаяний, не що ця смерть буде якась така раптова, що я не встиг покаятись.
Ні, дай мені зустріти цю смерть у прощенні, в благодаті Твоїй. Це реально окрема благодать. Це окрема благодать. І ми просимо про цю благодать. Дай мені, Боже, бо рано чи пізно буде, то коли вона буде, то дай мені в благодаті зустріти свою смерть. Раз, і друге, і доброго отвіту на страшному суді Христовому. То пов'язано насправді одне з другим. Бо якщо я в благодаті зустрічаю смерть, відповідно переходжу в інший світ, то я там маю добру відповідь. Рахунки, як нині Бог дивиться, звіряє і каже: дорогий мій, дорога моя дитино, ти молодець, прийняла прощення, боргу нема, правдиво, в повноті прийняла це прощення і ще й плоди приносила. В тебе добра відповідь, в тебе ти приходиш не з порожніми кишенями в Царство Небесне, а приходиш з кишенями плодів, добрих вчинків, добрих слів, добрих думок. От. Оце добрий отвіт. І Бог тішиться тобою. Ісус тішиться тобою. І скаже: дитина моя, займи місце, яке тобі приготовано на бенкеті Царства Небесного, бо воно твоє, і ніхто його не вправі замість тебе зайняти. Воно твоє. Воно було, відколи ти є, воно спеціально для тебе приготовано. Твоє місце ніхто не займе. Ніхто. Ніхто. І для всіх також не переживай, для всіх є місце. Бо це твоє місце. Твоє там, воно тебе чекає. І звісно, що Богові сумно, якщо воно не зайняте. А Він хоче, аби воно було тобою зайняте. Йдемо далі. Тобто просимо про добру смерть і добру відповідь перед Христом. Пресвяту на кінці, Пресвяту Пречисту Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо. Так, дуже часто на кінці ми згадуємо Богородицю, дивимося на неї, на її приклад, на її життя. Вона, будучи повністю людиною, знає, як то жити по-божому. І тому вона, надихаючи мене, молячись за мене, скеровуючи мене, зробить мене таким самим, як вона. Тому ми взиваємо до Пресвяту Пречисту Преблагословенну Богородицю і до всіх святих, з усіма святими, пом'янувши самі себе. Що значить пом'янувши?
Бо то деколи таке ми можемо асоційовувати з похоронними молитвами. От пом'янемо, пом'янемо, а це взагалі-то дуже добре. Пом'янемо, тобто та людина є в моєму серці, та людина не байдужа мені. І я, пам'ятаючи її, пом'янем, тобто маючи в пам'яті її, означає люблю її, а тому прошу за неї. Богородице, всі святі, прошу, пом'янувши самі, прошу за себе, самі себе і один одного. Я прошу тебе, Марії, всі святі, прошу за себе, за себе треба просити. І за всіх, всіх, хто є в моєму серці, всіх, кого я пам'ятаю. І живих, і померлих в тому числі. І живих, і померлих. Всіх. І тоді, коли ми пом'янули, згадали, щоб Бог охоронив, захистив, благословив, освятив мене, всіх нас, і тоді і все життя наше Христу Богові віддаємо. Це також неодноразово ми на літургії священник виголошує це виголос, тобто закликає все життя наше, не половину життя, не четвертину життя, не одну сферу життя, не минуле, а все життя наше Христу Богові віддаємо, в тому числі з гріхами. Все, що ким ти є, що ти є, маєш, не маєш, все, весь пакунок, весь комплект віддавай Богові, всього себе. Хай не буде нічого такого, що ти йому не віддасиш. І тоді це закінчилась оця частина, вона повторюється перед молитвою «Отче наш», це єктенія, ми ще раз там дійдемо, а отут починається вже кінцевий виголос священника. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тоді мир усім благословить, благословення, люди відповідають і Духові Твоєму. Зауважте, священник благословляє всіх, а люди, коли говорять і Духові Твоєму, вони тим самим, якби кажуть, хай цей мир і на тебе зійде, хай цей мир і в тобі буде, Отче. Тому вони кажуть, і з Духом Твоїм. Ми потребуємо один одного, іншими словами. Тоді священик або диякон, якщо є диякон, він стоїть отут, перед іконою Ісуса, має орар, такий пояс, в мене його нема. Орар має такий пояс, він цей, і він каже, отак стоїть, до людей обернений і каже, возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Показує на всіх людей. Возлюбім один одного, полюбім один одного. А якщо полюбім, то значить пробачмо один одному, що ми маємо хтось проти один одного. І він це показує.
Показує, бо священник він перед престолом, то так не видно. А як є диякон, то він показує все. Тоді ми кажемо Отця, Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну. В цей час священник робить три поклони перед престолом і говорить так: «Возлюблю тебе, Господи», і хреститься так. «Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і захист мій». Тричі повторюю: «Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і захист мій. Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і захист мій. Возлюблю тебе, бо ти моя твердиня, ти мій фундамент, ти моя скеля, ти той, на якого опирається моє життя». І тоді я виходив і вам казав, в церкві в цей момент, в нашій традиції, та й, в принципі, в римо-католиків частково збереглося це. В цей момент передається знак миру, але в римо-католиків це ближче перед причастям взагалі воно йде. Для чого? Там інший трошки символізм якби. Тобто ти можеш приймати тіло Христа в собі, коли ти любиш брата свого. Отак. В нас чуть інакше. Ти можеш правдиво визнавати свою віру, бо після цього йде молитва вірою. Чому вона стала молитвою? Тут це не є щось якесь ноу-хау. Це те, що ми віруємо. Це ісповідання моєї віри, проголошення моєї віри. І я можу правдиво проголошувати те, що віру, тільки в любові. Бо якщо без любові, то це буде формальність. Це буде шаблонність, це буде традиція, це релігізм буде. А в любові тоді це буде істинне проголошення віри. Тому ми перед тим, коли проголошуємо, в що ми віруємо, ми примирюємось один з одним. Ми практично показуємо цю віру нашу, любимо один одного. І колись тепер це називається знак миру, і, кажу, ми подаємо руки, але перші християни, в них це називалось не знак миру, а точніше поцілунок миру. Поцілунок. І апостол Павло часто каже, що вітаю вас там Павловою рукою своєю і передаю вам поцілунок миру. І що це відбувалося? І відбувалося, що люди, жінки було розділено, так, була частина, де чоловіки стояли, і частина, де жінки стояли. Тобто в храмі був храм вірних, був поділений, і десь в селах ще дотепер воно частково.
То от жінки цілували жінок, а чоловіки цілували чоловіків. І це означало поцілунок миру. Поцілунок миру. Більше того вам скажу, такий поцілунок миру перший раз давав єпископ новоохрещеному. Новоохрещеному. Не охрещені або оглашені, пригадуємо, як вони називались, вони в храмі там були, але вони не мали права цей поцілунок миру передавати. Вони не мали права це робити. Бо тільки той, хто охрещений, хто сповнений Духом Божим, той дійсно в повноті може любити брата, сестру свою. Ну і відповідно цей поцілунок миру передавати. Тому єпископ охрещував і тоді цілував і казав: ось передаю тобі цей Божий поцілунок. Ну, там дослівно я не знаю, які слова були, але ось передаю тобі цей поцілунок миру. І тоді він мав право лишатись на цій третій частині літургії, літургії жертви, і тоді вже цілувати один одного. От. Отаке було. Добре. Що ми тепер, як ми говоримо? Вони могли говорити мир тобі, тобто були різні якби, такі звертання один до одного. Мир тобі могли говорити. Ми ж говоримо зараз, в нашій літургії це залишилось, коли священник до священника говорить. І каже: Христос посеред нас. І інший відповідає: є і буде. І вони, власне, бачите, навіть не просто, якщо ви замітите, на другий рази можете побачити, якщо є священник, то вони не просто за руку вітаються, а вони беруть і цілують так якби один одного в боки. Оце цей поцілунок миру, власне. Такий поцілунок миру був між всіма християнами. У нас в Лемківській церкві, то ми маємо таку гарну, чудову можливість в такий спосіб також передавати знак миру один одному. Так, тут у нас буде амінь. По літургії амінь на другий раз ми будемо розглядати молитву вірою, і там будуть двері. Якісь двері будуть перед молитвою вірою. Буду вам розказувати, що за двері. Маємо ще одне таке питання, яке було, а саме, питання звучить, і ви думаєте, можете зараз також задати. Питання було, чи Юда, мається на увазі Іскаріотський, в пеклі? Чи Юда в пеклі? І от, ми ніде, в принципі, ми не знаходимо ніде в творах, якихось так в церкви, що Юда 100% в пеклі.
Не пише ніде, що він 100% в пеклі. Він зробив самогубство, це правда. Людина, яка свідомо, добровільно йде на гріх і не кається в цьому, то це не Бог не хоче дати прощення, це людина не хоче прийняти це прощення, а тому йде в пекло. Це також правда. А однак є інші моменти. Ми не знаємо, що в голові, в серці робилося цієї людини. Тут йде мова, в принципі, не тільки про Юду. Тому що може бути психологічне чи психічне. Ну, тобто, якщо людина не здорова, то чи до кінця вона розуміє, що вона робить. Йде мова до того, що якщо ми маємо список святих, от, святий Кирило і Методій, святий Петро, апостол Павло, Яків, ми розуміємо, що це 100%, скажімо, святі. То списку 100% грішників, які є в пеклі, у нас нема такого списку. У нас нема такого списку. Ви скажете, то що, до чого ви говорите? А до того я говорю, що ми не знаємо, чи 100% Юда Іскаріотський є в пеклі. Ми не знаємо. Чисто з припущення виходить, що так. Але на 100% ми не можемо сказати. А тому інші люди, якщо тобто своє життя закінчили подібною смертю, ми не можемо так само 100% говорити, що вони є в пеклі. А тому ми можемо за них молитися. І ми можемо довіряти їх Божому милосердю. Так, можливо, вони в пеклі. Можливо. І та молитва дійсно їм не допоможе. Говоримо так, як є. Не допоможе. Але навіть якщо і так, то Господь наші молитви використає для когось, кому допоможе. З другої сторони, якщо людина не в пеклі, а в чистилищі, то значить наші молитви допоможуть. Відповідно, всіх і все довіряємо Божому милосердю. Чи маєте ще якісь питання? Прошу.
Взагалі ми можемо 100% стверджувати, що хоч хтось є в пеклі?
Ну, напевне, сатана.
Ну він не людина.
Так, ну тобто, якщо з людей,
Ні, з людей, так.
Ну, напевне, так. 100%. Ну, знову ж таки, є Каїн, є інші, але ми не можемо 100% казати. Так. З другої сторони, пророки, ще навіть пророки Старого Завіту, а й нам сам Господь, говорячи про пекло і читаючи книгу Откровення, що буде озеро вогню. Просто я це говорю для того, щоб ми не впали в якийсь такий фанатизм, що ніхто в пекло не попаде. Ні. Все-таки будуть люди деякі в пеклі. Маємо це свідомо розуміти. Хто чітко, як список, не знаємо.
За того пана, який помирав Лазар. І
Є так, ви слушно сказали, є притча про багача і Лазара, і той багач був в пеклі. Але це притча. Ми не знаємо, чи це реальна людина. От. Амінь. Амінь. Дякую всім вам. Прошу вас писати свої питання різної тематики на карточці кидати. У нас там скринька, запитання до священника є, або писати в Facebook, парафія Кирила і Методія, Лемківська церква. І раз у місяць, в третю неділю місяця стараюсь дати вам відповіді на ці питання. Дякую, хай Господь вас благословить. Слава Ісусу Христу!